Дев'ятеро поранених, серед них четверо дітей. Такими є наслідки удару росіян по будинку Вознесенська на Миколаївщині. У п'ятиповерхівку та приватні будинки росіяни поцілили вдень. Всі діти у тяжкому стані. Більше про стан дітей розповість наш кореспондент Наталія Якобсон. Наталю, я вітаю вас. Ви вже в кадрі. Бачу за вашою спиною, ймовірно, той будинок. Розповідайте деталі.
Так, вітаю, Антоне. Це дійсно той самий будинок, куди о пів на дванадцяту дня у Вознесенську Миколаївської області прилетіла ворожа ракета. Вона розірвалася і, як ви бачите, пошкодження дуже значні. Діти, їм на допомогу виїхали лікарі з нашої Миколаївської обласної лікарні, щоб надати хірургічну допомогу. Принаймні про це в своєму телеграм-каналі повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Також відомо про те, що поряд знаходяться гаражі і щось на кшталт гаражного кооперативу. А вони постраждали. Також постраждали автомобілі, було невеличке загоряння, його загасили наші ДСНСники. Також на місці працює і поліція, вони фіксують все, що тут відбулось, і збирають в даний час уламки ворожої ракети, щоб встановити тип озброєння. Щодо ракетами ворожими, цю подію прокоментував також керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він заявив, що воєнні злочинці понесуть відповідальність за скоєне. Військових Р Ф він назвав боягузами і злочинцями, які не здатні воювати з армією, а вміють лише з мирним населенням. Пообіцяв, що ті, хто віддає накази і виконує їх, будуть відомі згодом, і всі будуть відповідати за скоєне. На цю годину в мене все, більше подробиць згодом.
Дякую вам, Наталю. Наша кореспондентка із Вознесенська на Миколаївщині, де сьогодні е, стався удар від російських військових, дев'ятеро поранених, четверо дітей серед них.